Підвищений холестерин – це реакція організму на якісь ваші дії або бездіяльність. Тобто це дзвіночок, що десь йде порушення. І для того, щоб не ходити по колу, нескінченно працювати тільки на зниження холестерину, а виходить, що ви місяць-два нібито знизили, все в порядку, пару місяців проходить і знов те саме. Коли ви знаєте моменти, що піднімає холестерин, ви можете впливати. Тобто треба просто розібратись. І так, перше – це дефіцит йоду. При дефіциті йоду йде гіпотиреоз, тобто зниження функції щитоподібної залози, зниження метаболізму, печінка намагається компенсувати і виробляє більше холестерину. Пункт номер 2. Це дефіцит вітаміну D3. Вітамін D3 ще виконує функцію, окрім інших, регульовка ліпідного обміну. Тобто, чим більше дефіцит вітаміну D3, тим більша вирогідність збільшення холестерину. Третє – це стреси. Порушення сну, стреси, підвищення кортизолу. Все це є необхідною умовою для того, щоб організм збільшував холестерин, тому що холестерин – це харчування нервових клітин. Чим більше ви стресуєте, тим більше необхідно виробляти холестерину. Тим більше в організмі через підвищений кортизол йдуть запальні процеси і йде окислення холестерину, і він стає холестерин низької щільності. Наступне – це інсулінорезистентність, це постійні перекуси, постійні збільшені харчування углеводів, швидких углеводів, різні солодощі. Печінка не справляється, їй дуже важко, і вона захищається, вона починає виробляти холестерин великої кількості. І так, що ж робити? Перше, це треба провести, здати аналізи, подивитись, що у вас з щитоподібною залозою, що з дефіцитом вітаміну Д, що з кортизолом, краще кортизол слюни, бо якщо кортизол крові, там ми всі космонавти. Далі, обов'язково додавати в їжу клітковину, сорбенти і багато зелені, тому що це буде допомагати знижувати холестерин. Нормалізувати сон обов'язково і харчуватись без перекусів. Якщо вам потрібна консультація, допомогти вам вирішити якісь проблеми, будь ласка, звертайтесь.